Триває проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом» сто один і вісім еф ем. В студії з вами продовжує працювати Віктор Базилевський. І сьогодні ми будемо говорити впродовж наступних двадцяти хвилин про е, медицину, про, безпосередньо про хірургію, а саме про мікрохірургію, яка у Подільському онкоцентрі проводиться. Тобто про такі медичні речі із Жанною Блиснюк, щелепно-лицевим хірургом Подільського регіонального центру онкології. Вітаю вас, пані Жанно.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час у своєму такому непростому, складному, напруженому графіку, так, і прийшли до нас у студію. Але ми сьогодні поговоримо про унікальні для Вінниці е, операції, так, які проводяться безпосередньо в Подільському регіональному центрі онкології, і е, саме поговоримо про мікрохірургію. Так? Що це взагалі мікрохірургія? Тобто, так як я правильно розумію, це те, що дуже-дуже-дуже е, на невеличких ділянках, дуже якісь операції м, такі точкові, так?
Так, точкові.
Це, це, це воно.
Ну, щоб ви розуміли, е, чому саме суть мікрохірургії.
Угу.
Ну, для прикладу, судинка, з якою ми працюємо, вона має діаметр міліметра півтора, і на ній ми накладаємо до двадцяти швів.
Угу.
Тобто це ділянка, яка збільшується в рази, для того, щоб ми могли з нею працювати.
Аж так, мікрохірургія. Угу. Угу.
Звичайно, інструменти для цього мікроскопічні, ну, не мікроскопічні, в руці ми їх тримаємо, але робоча частина їх дуже маленька. І ниточки, які ми працюємо, вони тонші, ніж волосинка. Тобто ми їх бачимо, ми їх фізично торкаємося, але вони дуже тоненькі, маленькі, ізящні, і ними ми накладаємо до двадцяти швів на одній судинці. Отак.
Ось так навіть.
Так.
А, добре, давайте тоді почнемо із загального. Які методи мікрохірургії використовуються в Подільському регіональному центрі онкології для реконструктивних операцій?
Ну, дивіться, грубо кажучи, щоб розуміти, який ж основний метод мікрохірургії, це перенесення комплексу тканин.
Угу, угу.
Допустимо, що у нас є дефекти в ділянці щелепно-лицевій, тобто дефект язика, дефект щелепи, дефект шкіри великий, який ми не можемо укрити місцевими тканинами і ушити місцево. Це великі дефекти, для яких потрібно взяти тканину десь. От так.
Це, перепрошую, дефекти виникають внаслідок...
Різних причин. Це, можливо, і онкологічні хворі, які вже отримували, або одночасно ми оперуємо онкологічну частину і реконструюємо ту ділянку, де створ...
Угу. Угу.
виник дефект в... як результат нашої операції.
Угу.
Або це вроджені дефекти, або це травматичні ураження, або це, не дай Боже, наші, звичайно, військові. Все це можна, все це ділянки, які потребують відновлення, тобто є дефекти тканин.
Так, так, далі.
Ну і для цього ми можемо використовувати ділянки віддалені з великим об'ємом тканин. Тобто щелепно-лицева ділянка голови шиї – це дуже складна ділянка в своєму розумінні, тому що в ній зосереджені органи чуттів. Тобто це ми бачимо, чуємо, говоримо, їмо, дихаємо основне.
Угу.
Да?
Угу.
І наші мінімальні зрушення в сторону, тобто пів сантиметра, сантиметр в сторону, потягнути якусь тканину, щоб ушити цей дефект, ми деформуємо, втрачаємо функцію, втрачаємо естетичний вигляд, втрачаємо можливість соціалізуватись. Тобто це такий, воно тягне за собою одне, друге, третє.
Угу.
Тому перенесення тканин і відновлення дефекту без ураження тих здорових тканин, які вже є, це один із методів, до якого ми прийшли нарешті, і ми його використовуємо. Тобто ми можемо пересадити комплекс тканин, це в тому числі шкіра, м'яз і кісткова тканина.
Так.
Тобто, якщо в нас не вистачає півщелепи, грубо кажучи, ми можемо взяти кіст, кістку з ноги, яка буде кровопостачатись, і перенести її в ділянку, де у нас дефект, сформувати з неї по формі нижню щелепу, прифіксувати судини, які харчують цю кістку до судин шиї. Вони, ми відновлюємо кровопостачання в ділянці, цій, в цій кістковій ділянці, і ця рана буде гоїтись, як звичайна рана там, після перелому, допустимо.
Угу, угу.
Да? Тобто кістка буде зростатися, тому що вона буде кровопостачаєма. От такі от, це основна, оце от, основна, основний смисл нашої мікросудинної пересадки.
Ну, це вже якесь майбутнє в мікрохірургії, як так на мене.
Ну, це, ну, да, да, да. Я вам скажу, в Європі це така золота конячка, стандарт відновлення тканин. Ми ось до цього дійшли. Звичайно, в Україні це вже кілька років працює, а, ну, я б сказала, років до п'яти, мабуть, може, може трошки більше десь.
Лише кілька років. Угу, угу.
Ні, дивіться, мікросудинна хірургія почалась в вісімдесятих роках, да, і в Україні,
Ну так, так, так. Я маю на увазі отака хірургія, отакого типу, такого типу, реконструктивна.
да, ну, в Україні в інституті Шалімова давним-давно використовували ці мікросудинні техніки і пересадку тканин, тобто це люди з опіками, вони потребують таких пересадок, і вони давно використовуються.
Угу. Угу, угу, угу.
Але от на, на зараз в онкологічній практиці я зі своєї практики пам'ятаю, це ну, там п'ять, ну до десяти років, мабуть. Но зараз це вже така активна, активна фаза, коли ми часто почали використовувати, це є основною такою можливістю нашою зробити гарно, функціонально і естетично цю закрити ділянки дефекту. І, звичайно, наші онкологічні прогнози покращуються.
Береться з віддаленої ділянки. Це може бути нога, рука чи...
Нога, рука, лопатка, там, на чер... передній черевній стінці, на передній, передньолатеральна поверхня стегна, це гомілка кістка, це може бути клубова кістка, тобто з кістки тазу.
Угу, угу, угу.
Взагалі, ну, там, до дев'ятнадцяти клаптів є варіантів, які можна використовувати.
Ну добре, шкіра, наскільки я знаю шкільної біології, це такий орган, який відновлюється, так? Ну, так, допустимо, так, ну так, зовсім по-дилетантськи.
Да, так, допустимо, так. <laughs>
А от як взяти шматок кістки і його переставити? Що лишиться на тому місці?
Ми беремо такі кісточки, кісткову тканину.
Кісткову тканину.
Тобто у нас на нозі є велика гомілкова кістка, яка несе максимальне навантаження, і ми ходимо на ній.
Угу, угу.
А друга кісточка малогомілкова, вона така допоміжна. Тобто ми її використовуємо, після того, як ми її забираємо, ходьба абсолютно не змінюється, тобто фрагменти, які там залишаються, вони залишаються там, вони округлюються, в м'язах вони рубцюються і не заважають ні ходьбі, ні якими там запальними чи, чи чимось іще, тобто вони ніяк себе не проявляють. Так само і гребінь клубової кістки. Ми беремо частину, фрагмент, потім буде з невеличким дефектом, але фактично на ходьбу і подальше не, та, не впливає.
Не впливає.
Та сама історія з лопаткою. Ми з лопатки можемо взяти взагалі кісткову частину, м'язову окремо, шкірну окремо. Тобто це такий цікавий клапоть з трьох частин, де ми можемо прямо взяти багато тканин для того, щоб ними користуватись в ділянці дефекту.
Угу.
Так само не, це не повпливає ніяк на рухи руки, плеча. Тобто просто будуть післяопераційні, звичайно, рубці, але шкода, шкода позитив, що ми можемо принести пацієнту, і це чудовий варіант.
Угу. Максимально відновити. Жанна Блиснюк, щелепно-лицевий хірург Подільського регіонального центру онкології у нас в ефірі.
Да.
Ми говоримо про мікрохірургію та реконструктивні оперативні втручання у Подільському онкологічному центрі. І наступне мене питання. Розкажіть, будь ласка, про основні випадки або типи онкологічних захворювань, також працюєте більше з онкологічними захворюваннями, які потребують використання е, такої реконструктивної мікрохірургії.
Угу. Дивіться, порожнина рота прям це, це прям основна частина, з якою я працюю з мікросудинною хірургією, язик.
Угу.
Тобто пухлини язика. Фактично ми повинні зробити видалення частини язика. Це завжди обмеження, тому що якщо закривати цю дефект місцевими тканинами, ми підшиваємо язик до тканин дна порожнини рота, він стає фіксованим, ми фактично не можемо переміщати харчовий там комочок, да, в роті з, з місця на місце.
Так, так. Говорити не можемо.
Розмова то, то зовсім інша мова, да, там це шепелявні, язик приварений. В общем, є багато труднощів. Тому е, е, пацієнти, в яких забрано половина язика, вони ще більш-менш спілкуються. А от пацієнти, яким треба забрати більше половини язика, враховуючи пухлину, то, звичайно, всі функції страдають. Вони починають їсти тільки рідке, тобто неможливо, ну це постійна на все життя рідка їжа. Спілкування, звичайно, взагалі практично ніякого, письмово, ну і, і таке мичання, мичання, розумієте, немає дикції. От. Тому ми, коли йдемо на відновлення, результати, ну, я, я просто чудово, тому що мені ці пацієнти дзвонять, ми спілкуємося по телефону, і це...
Ви стаєте друзями. Ну, ну ви зробили такі неймовірні речі.
Ну, якщо чесно, то да, багато моїх пацієнтів, ми постійно на зв'язку, я не знаю, це, ну, це вже бага, їх вже стає багато, і я всіх, всіх, всіх їх знаю, і постійно ця історія, це ж хворі онкологічні, яких ми спостерігаємо постійно, регулярно, ця диспансеризація, вони повинні бути постійно.
Угу, угу.
Тому, коли вони мені дзвонять по телефону, я фактично не чую, може, чуть-чуть десь там хтось підшепелявить, тому що все-таки ці ділянки дещо не чутливі, але ті, хто відпрацьовують свою дикцію на відмінно, я просто в захваті, коли з ними спілкуюся.
А скільки вже вами було проведено таких операцій?
Ну, вже більше двадцяти, мабуть. Да, ми вже дійшли до такого, е, сміємось, що не, не регулярно, не, не, не часто, але по четвергам. У нас такі операції по четвергам, да.
По чотири. Ага. Це відбувається за один раз, тобто потрібно ж десь взяти ділянку, так, десь взяти е, кісткову тканину, зразу її переставити. Це за один операційний період, чи це потрібно кілька днів для того, щоб кілька, кілька операційних втручань?
Коли мої пацієнти йдуть на операцію, я їм кажу, ми з вами сьогодні проведемо цілий день разом. Ми починаємо о дев'ятій, можливо, раніше інколи. І ми починаємо з онкологічного етапу, тобто ми видаляємо пухлину, ми видаляємо ділянки, е, ділянки метастазування, тобто лімфатичні вузли, інколи якісь додаткові ще, е, це називається розширені комбіновані оперативні втручання, коли ми переходимо на сусідні ділянки. Тобто великий онкологічний етап видалення пухлини, він проходить в першому етапі.
Угу.
В цей же день, продовження операційного дня, ми йдемо на виділення клаптя. Ми виділяємо клапоть на руці чи на нозі, де він нам потрібен. Тобто ми вже, бачачи дефект, знаємо, що нам потрібно. Ми моделюємо, виділяємо, все виділили, беремо цей клапоть, готуємо його для пересадки. В цей же день ми прекрасно його переносимо туди і фіксуємо до судин на шиї, які будуть кровопостачати цей, цей, цей клапоть. Фіксуємо його до судин і обшиваємо ділянку. Це прекрасний день проходить дуже швидко. Команда вся змучена виходить. Таке оперативне втручання триває від дев'яти до чотирнадцяти з половиною годин. Це дуже довго, мучительно для всіх, але коли ми закінчуємо, це прекрасні результати, пацієнти просипаються, показують лайк і все добре. Да. Ну, тобто тривало, але одноетапно.
Угу.
Одноетапно. Трошки легше працювати, коли це після травматичні дефекти, тому що немає оцього онкологічного етапу видалення пухлини, але також інколи рубцеві тканини, інколи такі зміни місцеві тканин, які передували ці реконструктивні операції, можливо, якісь попередні оперативні втручання, вони теж сповільнюють цей процес, і підготовка поля, куди ми будемо пересаджувати, теж інколи займає тривалий час.
Угу. Угу.
Тому довготривалі операції, але виконуються одноетапно.
Я от, готуючись до нашого ефіру, я читав на сайті Подільського регіонального центру онкології. Ну, якщо він опублікований на сайті, про це можна сказати і в ефірі, так?
Угу.
Тобто це така публічна інформація. Звісно, ми не називаємо пацієнта, його даних, але про операцію на язиці, так, на видалення частини язика, бокової, здається, бокова пухлина, ну, та бічної поверхні язика.
Угу. Так. Да, да, бічної поверхні язика.
І там е, описано було, як ви розво... ну, я назву це розводкою, <laughs> так, як, як е, труп, так, по квартирі чи по будинку, як ви розводили судини, як ви розводили пам'ятаю, вени чи артерії, ну, розводили судини і їх під'єднували таким чином, щоб все абсолютно було забезпечено кровотоком, так, ну, щоб все працювало.
Угу, угу. Так, так.
Е, оце, певно, мені здається, найважча робота, так, розвести оці судини. Ви теж працюєте з судинами, чи це працює інший судинний вже хірург?
Ні-ні, ми, ми працюємо тільки командою відділення нашого, uh-huh.
В команді. Угу.
сторонні у нас не приходять на мікросудинні етапи, тобто мікросудинні анастомози ми робимо самі. І виділення клаптя ми робимо також самі. Тобто саме цікава історія – це те, що до шкіри доходить капіляр. І від капіляра, починаючи, ми повинні вийти на розмір судини до того міліметра півтора, який нам потрібен для того, щоб під'єднати їх до судин шиї.
Угу, угу, угу.
І оця вся мікросудинна історія виділення від судин, від волосинки до хорошого діаметру, оце все займає такий тривалий час, кілька годин ми його виділяємо, цей клапоть. І оце, як ви, як ви кажете, розводка, та, звичайно, на шиї у нас, особливо, особливо у онкологічних хворих, є проблема, тому що вони часто опромінені, часто там, можливо, попередні операції, і там є судини, які, з якими важко маніпулювати. Тобто вони ем, ущільнені, ну, фізично вони змінені. І інколи нам доводиться переносити, як кажете, розводка на другу сторону шиї, де є нечіпані судини, до яких можна під'єднатися, які нададуть кровопостачання.
Угу, угу.
І от розведення окремо артеріального і венозного току завжди інколи так і бувають проблематичним. Тому треба, я завжди підготовлюю собі кілька судин, які, якщо перша не спрацьовує, ми переходимо, перешиваємо заново на другу, так, щоб відновилось кровопостачання повністю. І ми при допомозі так званий апарат аудіодоплер, це який прослуховує, чи є пульсація в тій ділянці, куди доходить той капіляр.
Угу, угу, угу.
І ми прослуховуємо, якщо є пульсація, значить ми залишаємо все добре, анастомоз працюючий. І надалі кожного дня, кожного дня, спочатку щогодинно проходить така, ем, ми продивляємося цей клапоть, тобто аудіодоплером прослуховуємо колір, температура, все, все, все відслідковується кожну годину, надалі довше-довше, і так в межах там десяти-чотирнадцяти днів ми вже розслабляємося, тому що може бути.
Тобто пацієнт всі ці ділянки відчуває, він відчуває тепло-холод, він відчуває їх, коли натискає пальці.
Тут є нюанс, звичайно, хотілося би, і я думаю, що ми колись до цього дійдемо, це ще нервове відновлення.
О.
Тобто зачасту ці ділянки абсолютно нечутливі.
Угу, угу.
Тобто ми відсікаємо, у нас там немає нервового волокна, яке би було під'єднано до чутливого волокна на шиї. З цим є проблеми і нюанси. Це ще, я думаю, оце якраз от майбутнє, до якого ми будемо йти, щоб відновлювати їх. Тому що вже є роботи, де описують рухову, допустим, частину, тому що є нерви рухові, є чутливі, ті, які дають рух, і ті, які приймають якісь відчуття. Так от, під'єднання, звичайно, рухових нервів до тих тканин, які би іннервували ту ділянку, яку відновлюють язик, то було би супер, звичайно. Ну, будемо рухатись в цьому напрямку.
Мгм. Я ж думав, ви вже і цього досягли.
<laughs> Ні, ні, поки ні, є куди рухатись.
Навіть. Е, Жанна Блиснюк, щелепно-лицевий хірург Подільського регіонального центру онкології, у нас в ефірі. Говоримо про мікрохірургію та реконструктивні оперативні втручання. І е, такі пластичні операції, так, про які ми вже говоримо впродовж е, п'ятнадцяти хвилин, е, вони проводяться лише для пацієнтів з онкологією? Чи ви на початку сказали, що це можуть бути і наші воїни, так, з ушкодженнями, і не, ну, тобто не лише онкологія, так?
Так, так, звичайно. Ні, не лише, це, це взагалі, це одна тільки частина. Ми просто ними займаємось, у нас їх багато було і, на жаль, буде, і нам треба, потрібно удосконалювати наші методи. Але, звичайно, ми можемо їх використовувати і для вроджених вад, і для набутих дефектів, в тому числі бойових якихось травмувань, ну і звичайних побутових травм, коли в нас також є, ну, я мовчу про доброякісні якісь там процеси, але, звичайно, травми і всілякі види дефектів можливо, можливо відновлювати такими методами.
Угу, угу. Угу. Ви кажете, що ви працюєте своєю командою, так, командою відділення.
Так, відділення.
А чи я знаю, що професія лікаря вимагає постійного вдосконалення, постійного навчання, так? Чи співпрацюєте ви, чи, можливо, проходите якісь навчання, чи обмінюєтесь досвідом, так, з лікарями з інших медичних установ, можливо, навіть інших країн?
Обов'язково, це є обов'язково, тому що коли ми починаємо працювати з чимось новим, чим більше ми працюємо, тим більше питань настає. Звичайно, ми звертаємося до наших колег і в Києві. Часто їжджу в Київ і в Інституті раку, і в інших лікарнях, де проводять такі, тому що є декілька місць, де проводяться такі оперативні втручання, де можна поспілкуватись на тій же самій мові і зрозуміти один одного.
Угу, угу.
То, звичайно, <laughs> звичайно, ми з ними тримаємо зв'язок і, звичайно, коли виникають певні ускладнення, ми консультуємося.
Не так, як зі мною, з дилетантом.
Звичайно, це обов'язково. Закордонні колеги обов'язково. Європейська асоціація черепно-щелепно-лицевих хірургів, звичайно, там також ми консультуємося.
Угу. Чи вимагають такі операції якогось додаткового високопрофесійного обладнання, чи, чи все робиться абсолютно руками?
Ні, ні, не дивіться, що стосується збільшення. Тобто нам потрібне збільшення.
Угу, угу.
Наразі у нас закуплені гарні бінокуляри, і ми ними користуємося прекрасно, ми в захваті.
Угу.
Вот. Для кісткової частини є також нюанси, тому що це всякі, грубо кажучи, пилки, я вам не буду назвати, як вони називаються.
Угу, угу.
В общем, це пилки, якими ми можемо роз... розсікати кісткову тканину так, щоб скласти його як лего, так як нам потрібно, в правильну форму щелепи.
Угу.
Тобто обладнання є обов'язкове. Ми не можемо просто пінцетом і зажимом, на жаль, зробити всю ту історію. Да, і мікросудинні інструменти також це така цікава ніша, яка обов'язково має бути. Без них ми також не зможемо провести такі операції.
І ми сьогодні зачепили тему під, під'єднання нервових закінчень, так? Ну, і то, по-дилетантськи говорю, але вже даруйте, як, як я що знаю, так, так і говорю.
Так, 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 так,
А, а, як питання перспективи, так?
так.
А от які ще плани є у вас, вашої команди щодо розвитку використання мікрохірургії в контексті реконструктивних операцій в майбутньому?
Ну, перше, це удосконалення того, з чим ми зараз працюємо, тому що в перші, в першій клапті це було важко, важко, прямо дуже важко. Зараз ми якось виходимо на якісь такі по четвергам оперативні втручання, коли ми вже їх робимо планово, спокійно, без, там, не знаю, екстраординарних якихось там змін. Але надалі ми використовуємо там до п'яти клаптів різних, їх є до дев'ятнадцяти. От в перспективі використання всіх-всіх можливостей, які на сьогоднішній день є, їх, звичайно, потрібно використовувати. Для всього є свої показання. Десь можна використати такий клапоть, десь такий. Зараз, на жаль, є ці бойові травми, які нам не дають можливості використовувати десь руку, десь ногу.
Мгм.
Тобто ми маємо володіти усіма-усіма можливими варіантами для відновлення. Оце наше ми... є куди нам, куди нам рухатись, і ми будемо старатись туди рухатись.
Дякую вам. Хочеться запитати наших слухачів, а як ви проводите свій четвер, так? Не так, як е, пані Жанна Блиснюк, е, щелепно-лицевий хірург е, Подільського регіонального центру онкології разом зі своєю командою, які по четвергах роблять просто унікальні речі, тому що я, я сьогодні був вражений так, як е, тим, як вміють працювати наші лікарі, наші хірурги. Дякую вам. Е, говорили сьогодні про мікрохірургію в Подільському онкоцентрі.
Вам дякую.
Е, дякую вам за вашу роботу і вдосконалюйтесь, тому що ви нам Ви нам потрібні <laughs> надалі.
Будемо старатися.
Жанна Блиснюк, щелепно-лицевий хірург Подільського регіонального центру онкології, була у нас в ефірі, а проект «Інсайт» завершується. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.